Скільки років е, клубу «Зоря» виповниться п'ятого травня двадцять шостого року? сто один, сто два, сто три чи сто чотири?
М, сто три.
Хто є талісманом луганської «Зорі»? Кіт, собака, пантера чи вовк?
Кіт.
В якому році «Зоря» стала чемпіоном С Р С Р? тисяча дев'ятсот сімдесят, сімдесят один, сімдесят два чи сімдесят три?
Е, сімдесят один.
Хто є кращим бомбардиром «Зорі» за всю історію У П Л? Мелешенко, Караваєв, Заваров чи Будківський?
Будківський.
Хто з цих гравців провів найбільше матчів у футболці «Зорі»? Будківський, Каменюка, Куксов чи Кузнєцов?
Е, Куксов.
Скільки разів за свою іс- історію «Зоря» приймала участь в Лізі чемпіонів, Кубок європейських чемпіонів? Жодного, один, два чи три?
Ліга чемпіонів?
Так, ну, раніше назвався Кубок європейських чемпіонів.
Жодного.
В якому сезоні «Зоря» останній раз ставала бронзовим призером незалежного чемпіонату України з футболу? шістнадцять сімнадцять, двадцять двадцять один, дві тисячі двадцять один двадцять два чи двадцять два двадцять три?
двадцять два двадцять три.
Коли, в який з цих клубів екс-гравці «Зорі» ніколи не переходили? Аталанта, Сандерленд, Реал Мадрид чи Ліон?
Леон.
Хто з гравців «Зорі» перейшов до складу мадридського Реалу? Бонавентура?
Андрій Лунін.
Так. З яким англійськими клубами, з якими «Зоря» грала в Єврокубках? М Ю Астон Вілла, М Ю Вест Хем, Лестер Арсенал чи Лестер М Ю?
Лестер МЮ.
Скільки разів «Зоря» грала у фіналі Кубку України? Жодного, один раз, два чи три?
Три.
Хто з тренерів вивів «Зорю» у вищу лігу незалежного чемпіонату України? Зонін, Вернидуб, Коваль чи Чанцев?
Коваль.
Скільки разів луганська «Зоря» грала проти команд Жозе Моурінью? Один, два, три чи чотири?
Чотири.